Минуло вже 5 років відтоді, як ми з Андрієм стали на весільний рушник. Як і в минулі роки, ми разом з нашими двома дітьми підемо до улюбленої крамниці морозива, щоб насолодитися великими порціями цього холодного десерту. Хтось міг би запитати, що це за святкування річниці? Ну, ці десерти мають для нас величезне значення. Морозиво відіграло вирішальну роль у тому, що ми святкуємо цю річницю. Той вечір нічим особливим не вирізнявся, хіба що це була п'ятниця, початок вихідних. Я раділа, бо знала, що наступного дня нарешті зможу добре виспатися. Планувала провести цей день у затишку свого дому, віддаючись читанню, бо мріяла про хвилину спокою. Щодня я працюю бухгалтером, а через сезон відпусток останні дні провела, прикута до столу перед монітором. Коли мені зателефонувала Марічка, наполягаючи на спільному виході, спочатку я категорично відмовилася. Тоді ж вона з Оленкою почали докоряти мені, що я стала корпоративним щуром, який забув про існування друзів. Я здалася. Пообіцяла, що прийду. Я відклала книгу, але перш ніж залишити квартиру, минуло багато часу, бо мені ще треба було перерити гардероб, щоб знайти відповідний одяг і привести себе в порядок. Я знала, що якщо прийду абияк, дівчата безжально мені це закинуть, бо мої подруги не люблять недбалості. Літнє плаття, улюблений кулон і підбори мали їх задовольнити. Ми завжди зустрічалися в одному добре знайомому місці. Це був затишний ресторан у центрі Києва, де влітку гості могли скористатися літнім майданчиком. Коли я прийшла на місце, помітила, що за нашим улюбленим столиком вже сидять Марічка і Оленка в компанії двійнят, Богдана і Дмитра, які останнім часом були головною темою розмов моїх подруг. Я також помітила незнайоме обличчя якогось хлопця. Мої подруги вирішили, що мені потрібен чоловік, і без мого відома запросили якогось хлопця, якого я взагалі не знала. Хоча я мала слабке передчуття, що десь його бачила, але не звертала на це уваги, бо автоматично його відкинула. Нарешті ти прийшла, привітала мене Марічка. Ти постійно сидиш сама вдома, а ми тут. Дуже за тобою сумуємо, закінчила за неї Оленка. Зазвичай я сміялася з того, як вони перебивали одна одну, але зараз була розлючена. При першій же нагоді я мала намір дати їм зрозуміти, що справлюся сама, без чоловіка. Відтоді, як мої батьки розлучилися, я маю проблеми з довірою і знаю, що можу покладатися тільки на себе. Марічка вказала рукою на хлопця, що стояв поруч, це Андрій. Лілія, пробурмотіла я, простягаючи руку до молодика, який підвівся з місця. Його рукостискання було міцним, але не надто, рука була приємно теплою і, на щастя, сухою. Добре, бо я не любила чоловіків, у яких пітніють руки. Що б ми взяли? Радісно запитала Оленка і одразу додала, а може якесь морозиво. Спека неймовірна, а тут подають чудове.
Богдане, дай нам меню, щоб ми могли щось вибрати. Перш ніж Богдан встиг підвестися, до нас підійшла молода офіціантка, яка виглядала трохи втомленою, і поклала меню на стіл. Вибір смаків був досить великим. Разом з Оленкою ми почали обирати, що взяти, поки хлопці замовили пиво. Богдан і Дмитро підняли по одному пальцю, даючи зрозуміти, що лише по одному келиху. Вони почали жартувати з дівчатами та обговорювати це обмеження. Я сиділа тихо, інтенсивно думаючи про те, як би непомітно зникнути, не справляючи враження, що просто тікаю. «Ти мене не впізнаєш, правда?» Несподівано запитав Андрій. «А чому б я мала?» Зробила здивоване обличчя. Ми живемо в одному будинку. Півроку тому помер мій дядько, який залишив мені свою квартиру. Я часто його відвідував, коли був маленьким. Саме він надихнув мене стати архітектором. «А як звали твого дядька?» Запитала я з певною підозрою. Він засміявся, і коли я почула, про кого йде мова, моя підозра трохи зменшилася. Я добре знала цю людину, старший чоловік, завжди в доброму гуморі, надзвичайно вічливий і ніби живцем вийнятий з минулих часів. Ми часто сиділи разом на лавці і обговорювали, як змінюється наше місто. Факт, що Андрій був родичем людини, яку я колись дуже любила, змусив мене поглянути на нього прихильніше, але не настільки, щоб думати про якісь ближчі стосунки. Просто черговий сусід з будинку, нічого більше. Я взялася за морозиво, яке щойно поставили на стіл, і вирішила, що коли закінчу їсти, вічливо повідомлю всім, що дуже втомлена, і піду з цієї веселої компанії. У відповідь на дошкульні зауваження подруг я щось там бурмотіла собі під ніс і пришвидшила темп поїдання цього нещасного морозива, мріючи про момент, коли нарешті дістануся додому, зніму з себе ці вбивчі підбори і відпочину наповну. Раптом Андрій, сильно захопившись розмовою, енергійно розмахуючи руками, зробив так, що залишки морозива з його чашки приземлилися прямо на мою сукню. Раптово все стихло. «Лілія, дуже вибачаюся. Це випадково», – бідкався він, коли я послала йому нищівний погляд. «Я оплачу чистку. Куплю тобі нову». Не кажучи ні слова, я пішла до вбиральні. Якось впоралася зі змиванням липкої маси від десерту, але тепер на моїй сукні залишилася велика мокра пляма. Промайнуло, що в мене є ідеальний привід піти з цієї зустрічі. Цей вечір був повним провалом. Коли я вийшла з туалету, одразу за дверима натрапила на Андрія, який там стояв. Він виглядав, як побитий пес, і мені стало його шкода. «Ти ж змиваєшся додому, так?» – запитав він з поглядом щеняти. «Можу тебе хоча б провести, чи ти мене вже терпіти не можеш? Ну, знаєш, у світі є й красивіші види за тебе, але... Може, все-таки тут залишишся? Я сама впораюся, це ж рукою подати». Нікуди я не залишаюся.
Моя присутність тут зайва, а совість не дає мені спокою, тому з радістю тебе проведу. Пішли разом, мені так буде спокійніше. Хоча ліхтарі яскраво світили на Подолі, краще перестрахуватися. Попрощаємося біля дверей квартири, а завтра Андрій зникне з моєї голови. Разом з Андрієм ми помахали на прощання нашим знайомим. Вони, мабуть, зрозуміли, чому ми вирішили піти, і не заперечували. Здавалося, що дівчата навіть раділи такому повороту подій. Мабуть, вони вважали, що моя погана форма та похмурий настрій псують вечірку, а без мене їм буде веселіше. Під час повернення додому Андрій розповідав про будівлі, які ми проходили, вказуючи на різні деталі в їхній конструкції, яких я раніше не помічала. Я сказала йому, що завжди вважала архітекторів нудними, що викликало у нього вибух сміху, і він зізнався, що в цьому є частка правди. Він працював у компанії, що спеціалізується на реставрації історичних об'єктів, де не було місця для спонтанності. Його обов'язки зосереджувалися на точних розрахунках. Проект, над яким він працював, вимагав точного відтворення оригіналу. Ми подолали дорогу додому так швидко, що це мене здивувало, а коли ми дійшли до сходів, у моїй голові все ще крутилися різні питання, які я б з радістю обговорила, якби не пізня година та моя втома. То що, побачимося завтра? Запитав Андрій благальним тоном. Дай мені шанс виправити цю помилку з морозивом. Можливо, поїздка до Пирогова. Можу тебе туди відвести, маю на чому, поглянув на мене з надією. Я давно думала про поїздку до музею Пирогова. Чесно кажучи, я планувала цю поїздку, мабуть, мільйон разів, але кожного разу щось ставало на заваді. Тепер у мене чудова нагода, у мене є власний гід. Андрій добре знає це місце і має багато про нього розповісти. Я погодилася. Вражаючі кімнати, заповнені портретами відомих історичних постатей, та великий музейний сад зробили екскурсію справжнім задоволенням. Однак Андрій підготував для мене ще один подарунок. Коли ми сіли в кафе музею перед великим блюдом піци, він несподівано зізнався: «Пробач мені, Лілія, але з тим морозивом це було навмисно. Розумієш, я спеціально зронив його на тебе». Я була шокована. Ти збожеволів? Мабуть, так. Але знаєш, як це звучить дивно, я подумав, що в такий незвичайний спосіб зможу якось розтопити перші криги між нами. Бо мені дуже хотілося тебе краще пізнати. Він сказав, що часто бачив мене на сходах, але не наважувався просто підійти. Крутився поруч, спостерігав за моїми знайомими, аж поки не наважився попросити подруг допомогти організувати побачення. Звісно, вони відразу погодилися. І що тут багато казати? Його історія мене розсмішила. Ми все частіше проводили час разом, аж поки я не зрозуміла, що це щось серйозне, і ми стали чоловіком та дружиною. Як нагадування про нашу першу зустріч, ми святкуємо річницю, їдячи морозиво. Хоча тепер він більше не забруднює мій одяг жартома.